Друзі, всім привіт! Всім привіт, оплески вам! Так, у мене хороша новина. У мене в житті з'явилася ще одна жінка, якій я на картку скидаю гроші. Це господарка квартири. Ну, настав у мене в житті момент, потрібно було переїжджати, бо я жив в районі, який є в кожному місті України. Він називається В дупі. Поаплодуйте, хто в дупі живе. От. Для цих людей виступ почався ще 2 години тому, коли вони в метро сіли. Ось. Знайшов я квартирку, і там була дуже класна господарка. Вона подавала, знаєте, кожен правтик як концепцію. Ми заходимо на кухню, а там в кухні здоровена така дірка в стіні. Знаєте? Як ото мультяшка отак пробігла і вилетіла. Я одразу кажу: вибачте, а що це таке? Вона мені говорить: це взагалі кухня-студія, ти село откуда приїхав? Не місний чи що? І у нас з нею таке спілкування було гостре. Мені не дуже подобалася ця квартира, вона це побачила і вирішила мені сказати, що, ну, бачу, хлопець, ти хороший, і настрій у мене сьогодні веселий. Так і будь, можу тебе тремпелями виручить. Представляєте, вона мене хотіла купити вішаками. Ну, взагалі, в якомусь рейтингу якихось, ну, хабарів вішаки йдуть одразу після фрази «ну, а я тобі спасіба за це». Ну, підписав я, коротше, з нею договір з цією квартирою, живу там. І коли підписували, я одразу у неї питаю, в якому меседжері краще з вами спілкуватись? Вона говорить, на «при» починається, на «ват» закінчується. Чекаю від тебе повідомлення з 5 цифрами кожного 15 числа. І так і було, ви представляєте, кожного 15 числа ні привіт, ні як у тебе справи, просто одне повідомлення. Де гроші? Я не витримав, одразу і пишу: сумно. Сумно, що вам від мене потрібні тільки гроші. І вона пише, не тільки гроші, ще й фотку лічильників скинь мені, будь ласка. Я заходжу в телефон, у мене вся галерея в цих лічильниках, і по цих фотографіях можна побачити, як швидко утікає моє життя. Да, кому за 30, той зрозуміє.
І... <laughs> Не всім за 30. Ось, і, в принципі, якщо ми говоримо про мене, то у мене дуже нездорова економія. Вона передала ще від моєї мами. Ось, бо колись дуже давно мама знайшла дешеві сардельки, поняли? У яких термін придатності має закінчитися, ну, от-от. От-от тиждень тому, поняли? І вона приходила додому щаслива, я зекономила! Але якою ціною, правда, то вже не будемо розбиратися з нею. Бо, знаєте, з цими сардельками у нас вдома з'явилася інтрига. Ось. Піду я завтра в школу чи ні? І, в принципі, ці сардельки мене мотивували дуже-дуже активно навчитися рахувати. Щоб зрозуміти, ну, сьогодні термін придатності у нас закінчується чи завтра. Ох, батьку доставалося більше всього. Ми знали, що термін закінчувався, але на роботу треба було щось брати. І ця нездорова економія, вона і досі у мене є. Бо я не знаю, як ви, чоловіки, я не вмію дарувати дівчатам подарунки. Ну, чесно, ну не вмію. Ну, і дівчата, знаєте, я вам так скажу, що, ну, можливо, не я не вмію дарувати подарунки, просто дівчата все важче і важче їм радіти моїм подарункам, якщо ви мене розумієте. Бо я так дивився, знаєте, що можна дівчині подарувати, і зрозумів, дівчата, якщо хлопець перед вашим днем народження вас не кинув, він вас дуже кохає. Чесно, дуже, дуже. Я ще помітив, що я починаю дорослішати, і мене реально в розмовах з друзями почало цікавити, що там по погоді. Уявляєте? І друзі почали також мої дорослішати. Ми, знаєте, можемо просто так сидіти, от як ми зараз з вами сидимо, і хтось один так збоку скаже: а ви бачили, як сьогодні моросило? А другий скаже: да, моросило так, що я ж закуняв. А третій друг може так підсумувати і сказати: та, звісно, це ж магнітні бурі на сонці, сьогодні голова фігачить цілий день буде. Уявляєте? І у нас в Телеграмі, да, поки дякую, що не в Вайбері, <laughs> є чат, він називається «Тестостеронові машини». І нещодавно один друг присилає туди повідомлення, говорить: братва, нарешті я його купив, і скидає фотку органайзера для пігулок.
І раніше це була б дуже легка мішень для тролінгу, для тестостеронових машин. Вони б його знищили. Але зараз хлопці почали писати: о, а що почом? А де взяв? А скинь мені. Я дивлюсь, думаю, ну, такі тестостеронові машини навіть до ТО не доїдуть, що там уже говорити. І я, знаєте, змінююсь і змінилось моє ставлення до Укрзалізниці. Я дуже радію, як вони змінюються, якщо ви згодні зі мною, ваші оплески. І мені, знаєте, з одної сторони добре, що вони змінюються, але з іншої сторони, от провідники із-за вакуумних туалетів почали втрачати владу на всіх санітарних зонах. Ви представляєте? І з'являється дуже багато додатків, якихось телеграм-ботів, якихось QR-кодів, але мене дивує, що на кожен із цих способів покупки у провідників якийсь інший девайс. Я коли підходжу до вагона, провідник для мене як якийсь ковбой. Знаєте, у нього тут револьвер, тут револьвер, такий жде зайця свого. Але мені не зрозуміло, чому вигадали так, що оці QR-коди провідник може сканувати тільки на відстані від 4 метрів. Бачили? Я даю телефон провіднику, він, понятне діло, зробіть яскравіше. Я отак от дав. Може, вони якось по-іншому хочуть. І починається оце от, знаєте, неначе він оцим сканером тітіву натягує. І от в кого цей сканер зараз влучить, от на тому я маю одружитися. Дуже незрозуміло, але після всіх оцих сканувань все одно з заднього карманчика у нас дістається ручка і блокнотик. Все це записується, я на це дивлюсь з чистою совістю, я йду далі в вагон і спокійно сплю, бо я знаю, тут повстання машин ніколи не настане. Ні. Поаплодуйте, хто дуже часто подорожує Укрзалізницею. Я також дуже багато куди їздив і зараз катаюся. І мене дуже обурює той факт, коли я пишу жарти, і людина, там, сусід, починає прям сверлити мені в ноутбук і дивитися, що я там пишу. Бо це дуже інтимний процес, я вам чесно скажу. Це от неначе мені просто б засунули руку в штани перевірити, я сьогодні в подштанниках чи ні. От, а ми на касі в супермаркеті стоїмо. Розумієте? І я одного разу їду в купе, сидить біля мене чоловік, і він прям пальцем отак мені ноутбук. О, а от це не смішно. Говорить, тут по-іншому потрібно начати. Бере у мене ноутбук, говорить, я дуже люблю писати жарти в потягу, <laughs> але не люблю, коли люди дивляться мені в екран. І якщо я з чоловіком можу якось йому там, ну, грубо сказати, не дивіться, будь ласка, То для жінок я інший придумав лайфхак. Я собі скачав на ноут фільм для дорослих, який називається «Хтива пасажирка 4». Я чесно, я не знаю, що з трьома попередніми сталося. Я сподіваюся, що вони всі доїхали, у них все добре. От, але, ну, типу, якщо хтось дивиться, якась панянка, то я вмикаю цей фільм, беру горішки, знаєте, як новий фільм Нолана, отак от. Дивлюсь, сюжет, вникаю, що там по персонажам. І одного разу їду в потягу, потрапляється мені сусідка, така, знаєте, мила бабуся, така молода, така енергійна. Вона така, знаєте, все життя пила чайний гриб, і у неї ніколи не було печії, і вона ось цим це розповідає. От така вона їде, їде, я ж теж бачу, щось там сверлить, дивиться. Я ж вмикаю свій фільм, беру горішки і очікую ж якоїсь реакції. Ну, типу, шановний, що ви робите? Та куди в неї стільки? Ну, якоїсь реакції. Але ні, я вмикаю фільм, вона сідає поруч, бере мої горішки, і ми разом дивимось «Хтиву пасажирку 4». І як назло, в цей момент нам в купе стукає провідник, заходить і питає: чай, кава. Бачить оце все дійство, і я знову таки, я розраховував на якусь адекватність, знаєте, типу, ну, come on, люди, що ви тут робите? Ну, це взагалі потяг, громадське місце. Ні, він сідає третім, і ми вже втрьох дивимось «Хтиву пасажирку 4». І він теж їсть мої горішки, хоча ні він, ні вона не скидувались на них. Ви представляєте? Після того, як ми від корки до корки переглянули цей фільм, навіть субтитри додивилися, я тоді зрозумів, що дійсно хороший кінематограф, він може об'єднувати цілі покоління. Мене звати Дмитро Тетерущенко, друзі, дякую вам величезне. До побачення!